Георгію Пилиповичу вже за вісімдесят. Він самотній пенсіонер і весь час потребує медичного догляду. До найближчої лікарні самотужки йому дістатися складно, тож, аби допомогти старенькому, щоранку і щовечора до нього навідується медична сестра Товариства Червоного Хреста.
Пока работаю, вроде ничего, <laughs> настроение хорошее, и, и людям хорошо, и мне неплохо. Тяжело людям подойти в поликлинику, потому что они не мобильные. У человека нет ноги или он вообще лежачий. И тогда это наши бабушки, дедушки.
Медична сестра Поліна Ростовська в Червоному Хресті вже півроку. Незважаючи на завантаженість, їй робота подобається, адже тут вона почувається необхідною людям. Полюбили свою медсестру і її підопічні.
Вона наш врач, вона нам і вколи дає, і заміряє. Понимаєте? Вона те, без неї я не знаю, як ми жили. Ми старі люди, куди ми підемо? Так же. Ну, що я можу сказати за неї? Це людина дуже хороша, дуже.
На сьогодні у місті діють сім районних організацій Товариства Червоного Хреста України, по одній у кожному районі міста. Працівники організації обслуговують самотніх пенсіонерів, багатодітні родини, допомагають і безхатченкам, надають консультативну допомогу та допомогу продуктами харчування і миючими засобами.
Люди к нам приходят с документами, мы их принимаем, записываем и по мере возможности выдаем им натуральную помощь, помощь в виде одежды. Также, если одинокие бабушки у нас живут совсем одни, их обслуживают младшие патронажные сестры.
Колектив організації дружній і згуртований. Медсестри виконують призначення лікарів, молодші патронажні сестри прибирають в оселі, готують їжу, приносять продукти харчування і ліки, допомагають на присадибних ділянках. В середньому за день кожна з них відвідує вісім-дев'ять чоловік. Допомагають у роботі Червоного Хреста і добровольці, але таких, на жаль, небагато.
Добровольцы работают, но мы еще очень-очень хотим, чтобы к нам присоединялись побольше добровольцев, побольше молодежи. В основном нам помогают уже <laughs> люди, прошедшие жизненный путь. Но мы очень просим молодежь, чтобы она приходила к нам. Мы очень просим людей, которые неравнодушны к проблеме одиноких людей, малообеспеченных, приносить нам по возможности одежду, немножко продукты питания, помочь нам.
Як говорять працівники Товариства Червоного Хреста, ця організація неприбуткова, а тих, хто потребує допомоги, дуже багато. Єдине, що може принести до організації певні кошти, це допомога небайдужих громадян і продаж відповідних марок.
Красный Крест у нас организация неприбыльная.
И мы живем только когда люди берут марочку, членский внесок, и помогают нам. И мы бы очень хотели, бы, чтобы люди как-то больше отзывались на нашу просьбу вот эту взять марочек. Потому что иногда нам отказывают, иногда возвращаемся обратно. Но мы бы, нам очень хорошо помогают больницы, большое им спасибо. Исполком, соцзахист, без всяких проблем. Но вот иногда предприятия отказывают нам, и мы возвращаемся обратно. То вот у нас такая просьба. Не, не, ну, пять гривен — это не такая большая сумма. Один раз в год мы обращаемся. И по возможности, если какие-то частные предприниматели, которые могут нам оказать небольшую помощь продуктами питания, потому что мы ходим, вот лично я, по магазинам, просим заведующих магазинов. Но вот из десяти магазинов в прошлом году только один отозвался.
З першого квітня по перше травня розпочався всеукраїнський місячник Червоного Хреста під девізом «Сила гуманності». Долучитися до цієї акції можуть всі охочі і надати посильну матеріальну і волонтерську допомогу як до організації Червоного Хреста, так і особисто тим, хто її потребує.